як російська пропаганда тягне в обійми руського міра Польщу. Так, так, саме Польщу, як це не дивно звучить. За час повномасштабного вторгнення російська пропаганда е, дуже активно приділяє увагу саме польській державі. Е, Тут і є історичні нюанси взаємовідносин цих двох країн, і, звичайно, що така собі в лапках помста за е, дуже потужну допомогу Україні під час повномасштабної війни. Польщі, ну, щось таке треба зробити, щось нагадати, щось пригадати. Нинішні кордони Польща отримала завдяки радянській державі, саме особливо Сталіну. Польська держава була створена як суверенна саме сталінським режимом. Радянський період – це був період розвитку Польщі в новітній історії. Сьогодні ж Польща перетворилася лише на цеглину американського санітарного кордону і використовується для того, щоб створити зону напруженості, не дати можливості Росії та Євросоюзу здійснити стратегічне зближення. Тобто Польща сприймається атлантичними стратегами так само, як Україна, і використовується з тієї ж